Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Цієї хвилини Росія масово атакує в чергове всю Україну, як повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Ворожі ракети переважно зараз летять на захід країни. Повітряна тривога оголошена по всіх областях. Через атаку по Україні свою бойову авіацію підняла Польща. Моніторингові канали повідомляють, що три борти Ту-22 летять курсом у бік акваторії Чорного моря. Якщо виліт бойовий, близько 8 години ранку будуть на пускових рубежах. Через артилерійський удар дві літні жінки загинули у Часовому Яру на Донеччині. Там пошкоджені 11 приватних будинків і 3 багатоповерхівки. На Сумщині окупанти з дрона атакували цивільний легковик. Подружжя дістало поранення, жінку врятувати не вдалося. Також з дрона росіяни атакували авто в Херсоні, поранили чоловіка. Двоє людей постраждали в Антонівці, ще двоє в Бериславі. А в Чугуєві на Харківщині через дрон постраждала півторарічна дівчинка. Також безпілотники поранили жителів Мурафи і Веселого. Є руйнування у Великому Бурлуці та Куп'янську. Росіяни продовжують підступати до Покровська на Донеччині. Ворожа армія намагається перерізати траси до міста і намагається просунутися на південь від Покровська. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, всі дороги до Покровська наразі залишаються під контролем ЗСУ. Там зараз три траси, які ведуть до міста. Росіяни наразі є тільки з одного боку Покровська. З'явилися супутникові знімки Саратовського нафтопереробного заводу після атаки дронів. Їх оприлюднили схеми. Сам НПЗ розташований біля авіабази стратегічної авіації «Енгельс». Звідти вилітають Ту-95 та Ту-160 і б'ють по Україні ракетами. Українські дрони атакували завод у ніч на 14 січня. На знімках видно пошкодження щонайменше двох резервуарів. Також уражено Брянський хімічний завод. Це стратегічний об'єкт військово-промислового комплексу Росії. Там виготовляють боєприпаси для ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації, інженерні боєприпаси та компоненти крилатих ракет Х-59. За даними Генштабу ЗСУ, це була наймасованіша атака по Росії. Країну-агресорку атакували ракети і понад сотня дронів. У кількох російських областях лунали вибухи і зайнялися пожежі. Ураження об'єктів, які забезпечують окупаційну армію, триватиме до повного припинення збройної агресії Росії проти України, заявили у нашому Генштабі. Адміністрація президента США Джо Байдена в останні дні свого правління намагається переконати європейських союзників конфіскувати близько 300 мільярдів євро заморожених російських активів, щоб це стало важелем тиску на Москву. Про це пише CNN. Видання зазначає, що високопоставлені помічники Байдена запевняють європейців, що слід перевести заморожені активи на новий депозитний рахунок, який росіянам віддадуть лише після мирної угоди з Україною. Гроші належать російському центробанку. Вони заморожені з початку повномасштабного вторгнення Росії. Більша їхня частина зберігається у банках ЄС. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль затриманий. Слідчі прорвалися до президентської резиденції, подолавши його охорону. Поліція попередила, що будь-яка спроба опору призведе до арешту. Нагадаємо, це вже друга спроба арештувати президента Юн Сок Йоля, якому оголошено імпічмент. Очільник країни проігнорував виклик на допит і забарикадувався на своїй віллі. Раніше президент Кореї оголосив надзвичайний воєнний стан, що викликало політичну кризу в країні. Юн Сок Йоля звинуватили у зловживанні владою. А в Україні продовжують воєнний стан і мобілізацію. Відповідне подання президента вже зареєстроване в Раді. Документи схвалені комітетом з питань оборони. В цілому проголосувати за ці законопроєкти парламент може вже наступного тижня. Відтак, воєнний стан та загальна мобілізація буде продовжена ще на 90 днів і діятиме до 9 травня цього року. Троє посадовців отримали підозру за поставку неякісних кулеметів на фронт. Слідчі Державного бюро розслідувань встановили, що у 2022 році на фронт мали поставити 400 сертифікованих великокаліберних кулеметів. Натомість замість якісної зброї у війська потрапили дешеві аналоги, що непридатні для використання за призначенням. Крім того, було поставлено лише половину кулеметів від заявленого. Це завдало збитків бюджету майже на 200 мільйонів гривень, а українські військові наражали себе на небезпеку. Тепер покарання за це можуть отримати колишній директор одного з департаментів Міністерства оборони Олександр Лієв та два керівники державного підприємства. Стежимо за подіями в Україні і світі. Друзі, оновлюємо випуск майже за годину. Він знов в нашому ефірі. Всім доброго ранку. Прямуйте з нами далі. Так, друзі, ну і погода. Традиційно в цій порі ми, як ви знаєте, вмикаємося з нашими кореспондентами, журналістами, які максимально точно і добре знають, яка буде погода по всій території України. Зараз ми цього робити не можемо, тому що за всіма правилами безпеки, в разі якщо є сигнали тривоги і мапа червона, то журналісти просто неба не виходять в прямий ефір. Це правила безпеки.
Так, сьогодні наша чергова кореспондентка Олена Квітка, але вона зараз перебуває в укритті. Тому коротенько про погоду, про свої відчуття погоди. Так розкажемо ми з Русланом, а далі вже впродовж ефіру, сподіваюся, буде відбій тривоги і Олена більше подробиць додасть. Ну, загалом сьогодні синоптики обіцяють, що по всій Україні і дощитиме, і сніжитиме, і буде сонячне.
Гойдалки страшенні.
Ну, на півночі країни і на заході ймовірний сніг.
Врешті там сонце, дощ. От за моїми відчуттями в Києві, ну ніби обіцяють можливий сніг в Києві, ну ніби погода така нормальна була і не дуже холодно.
Та я змерз. -2, здавалося б, на термометрі, а у мене на
Як? А я не це ж я зазвичай мерзну <laughs> вранці.
градусник чи термометр, до речі?
Ні, термоградус.
Градусник. Градусник – це який вимірює погоду, а термометр – це те, що вимірює на температуру нашого тіла. Ну, тут теж розібралися, друзі. У західних областях сьогодні сніжитиме, кажуть, на півдні країни сьогодні буде сонячним, на півночі країни можливий невеликий сніг, як Людмила, якщо вже говорити з подробицями. В центральній області буде переважно сонячно. Ну і температура дійсно коливатиметься від -2 до +3. От ці самі гойдалки. У Києві +2, можливий невеликий сніг. Якщо говорити про рекорди 15 січня, то в 75-му році цього дня у Києві було зафіксовано аж плюс 7 градусів, ну а морозним цей день був в 43-му році аж 23 з мінусом.
Так, всі подробиці Руслан розказав про погоду.
Так, 24.
Друзі, ну а ми чекаємо вашої активної участі на нашій сторінці, в Інстаграм, також і на Ютуб. Друзі, пишіть, надсилайте свої також світлини впродовж ефіру, але зараз пам'ятаємо, що якщо у вашому регіоні повітряна тривога, то будьте в укриттях чи дотримуйтеся правил двох стін, друзі. Ну а ми далі поговоримо про платіжки за доставку газу. От, власне, чому ми платимо за доставку газу? Такі питання часто виникають і у споживачів, у наших глядачів також. Тому ми вирішили в цьому розібратися і вам пояснити, як саме формується ціна доставки газу. Чи варто платити навіть тоді, коли ви взагалі не користуєтеся газом, і у яких випадках можна не платити, детальніше у нашій постійній рубриці «Сніданок пояснює».
Газом не користувалися, а платіжка за його розподіл меншою не стала. Якщо ситуація знайома, варто розібратися, чому так відбувається. Перш за все, необхідно розуміти, що плата за доставку газу для кожного споживача залежить від обсягів спожитих ним кубометрів у попередньому газовому році. Це принцип так званої річної замовленої потужності. Тобто для всіх побутових споживачів автоматично замовляється річна потужність доставки газу на рівні їхніх потреб минулого року. Споживачі сплачують саме за замовлену потужність, тому що газорозподільна компанія має тримати замовлений об'єм газу в системі. Навіть коли газ не споживається, газовики постійно тримають його під певним тиском, щоб він був доступним у будь-яку мить. Також частину коштів спрямовують на ліквідацію аварійних ситуацій, цілодобову роботу аварійно-диспетчерської служби та усунення наслідків російських обстрілів.
Кожен споживач може самостійно розрахувати вартість доставки. Для цього свій обсяг споживання газу у минулому році необхідно помножити на тариф на розподіл та поділити отриману суму на 12 рівних платежів. Це і буде розмір щомісячної плати за доставку газу. Це особливо зручно для споживачів, які використовують газ для автономного опалення. Вони найбільше споживають газу взимку, однак сплачують за його доставку рівними частинами щомісяця упродовж усього року. Це зменшує навантаження на сімейний бюджет в опалювальний сезон. Для тих, хто не споживає газ, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, запровадила мінімальний платіж за доставку газу. Він залежить, зокрема, від наявних у споживача газових приладів. Чим їх більше, тим більше доведеться платити. Не платити за доставку газу, навіть якщо ви ним не користуєтеся, можна лише розірвавши договір із облгазом. Якщо ж необхідність у користуванні газом виникне знову, доведеться повторно укладати договір і оплачувати підключення.
Ну, от бачите, розібралися. Якщо ви взагалі не користуєтеся газом і хочете не платити за доставку, то треба повністю розірвати контракт, той договір. Якщо ви захочете користуватися, то треба знову буде і платити за оформлення, і знову за підключення газу. От у мене, наприклад, дача, там я ще не зробила ремонт, я там не користуюся газом взагалі. Це там біля, ну, в Карпатах біля мами.
Там ще ключове, що якщо чим більше ви користуєтеся газом, тим більше ви платите за доставку.
То
За доставку.
так от, то я там так само, там якісь символічні просто в місяць виходить символічна сума, хоча я газом там не користуюся взагалі. Але оскільки в мене не розірваний договір, то все одно за доставку я плачу. От, ну, така історія, розібралася в цьому.
Так, друзі, а далі про фейки на фоні українських пенсій. І є таке. Далі увага. Власне, мережею шириться відповідна інформація. В лапках, звісно, що повідомляється, що в Україні найближчим часом проведуть індексацію пенсій. Чули таке? Так от, однак, аби встигнути отримати проіндексовану пенсію, пенсіонерам нібито необхідно заповнити онлайн-анкету. І тут стоп. У пенсійному фонді зазначили, що це маніпуляція. І там наголосили, що таким чином довірливих користувачів змушують перейти за посиланням, де відбуватиметься подальша реєстрація на закритий інформаційний канал. А це, в свою чергу, може спричинити крадіжку вашої особистої інформації. У пенсійному фонді нагадали, що питання проведення індексації пенсії в два 2025-му поточному році буде визначено окремою постановою Кабінету міністрів, а сам перерахунок проводиться без додаткового звернення і не потребує заповнення жодних анкет. Друзі, якщо ви натрапили на подібну інформацію, і стосується і пенсій цими маніпуляціями, або решта, що стосується рішень від держави, то ви маєте послуговуватися інформацією від офіційного джерела. Всі державні установи мають відповідні сайти, у всіх у нас є інтернет. Заходите туди і перевіряєте. А якщо ви натрапили на щось подібне, невідомо з якого каналу або якого джерела, ставте під сумнів цю інформацію. Не треба кричати аларм, страшне, все зрада, все і все інше. Заходите на сайт пенсійного фонду, а там такого немає. Ну і все далі спокійно йдемо далі.